Є знижки до Дня Незалежності на Корвалмент 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Прийнято вважати, що старіння – це асоціюється з старінням шкіри, але це не так. На старіння потрібно дивитися з точки зору призми старіння опорно-рухового апарату. Тут розглянемо два варіанти, які можуть відбуватися в зв'язку з віком незалежно від травм та хронічних захворювань. Це коли йде зношення суглобу остеоартроз і коли йде зменшення щільності кістки остеопороз. Давайте розберемо дзвіночки, які характерні для першого і другого стану. Для остеоартрозу хрусткіт надмірний, якщо ви чуєте його вухом. Крепітація – це те, що ви можете відчути, приклавши долоню до суглоба і відчувати хрусткість, як сніг взимку. Другий аспект – це скутість, яка триває не більше 30 хвилин. Якщо більше 30 хвилин триває скутість, значить це вже запальний процес. Стартові болі. Перша стартова біль при вставанні, наприклад, з ліжка, і ви відчуваєте біль, а потім, зроблячи другий, третій крок, ви відчуваєте покращення, це дзвіночок для остеоартриту. Остеопороз – це зменшення щільності кістки. Якщо ви були 1,60 м, а в якийсь час ви стали 1,58 м, це означає, що у вас уже остеопороз і ваш хребет знижується в зрості. Цікавий факт, якщо ваш розмах рук повний буде більший за ваш зріст більше як на 3 см, у вас остеопороз. Зверніть увагу на ці дзвіночки по остеоартрозу та остеопорозу для того, щоб, знаючи, що саме ви відчуваєте, запобігти ранньому розвитку старіння ваших кісток. Давайте поговоримо про профілактику та лікування. Професійні навантаження, агресивні, надмірні, будуть шкідливі і пришвидшувати зношення самого суглоба. Фізичне навантаження має бути як лікувальна фізкультура, як звичайна фізкультура, яка не навантажує ваш суглоб надмірно, щоб не відчували ви дискомфорту та болі. Без фізичного навантаження молодість продовжити неможливо. Тому варто звернути увагу на активний фізичний стан, але не на надмірні навантаження. Харчування має бути повноцінним, збалансованим та насичений вітамінами, мікроелементами, компонентами, щоб ваші зв'язочки, щоб ваші м'язи, щоб ваша кістка, щоб ваші судини та нервові закінчення активно працювали. Якщо ви надмірно працюєте, ваше харчування має бути індивідуально підібрано для вас. Зверніть увагу тоді на збільшення кількості поживних речовин. Це такі як кальцій, фосфор, вітамін Д, К. Якщо ви здорова людина, у вас немає хронічних захворювань, правильне збалансоване харчування буде для вас достатнім і вам не потрібно буде вживати додаткових аптечних препаратів.
Саме головне – це звичайна, абсолютно нормальна вага тіла. Не має бути надмірної ваги тіла, не має бути зменшеної ваги тіла. Вітамін Д і кальцій не всмокчаться, якщо ви вживаєте мало білку. Тому люди, які мають дуже низьку вагу, вони схильні більше до остеопорозу. А низька вага дуже шкідлива для самої кістки, її наповнення кальцієм. Надмірна вага дуже шкідлива для суглоба. Вона стирається і зношується суглоб швидше. Індекс маси тіла має бути в нормі. Якщо ви не знаєте, як розраховується індекс маси тіла, то це ваш зріст в метрах, вага ділиться на цей зріст в метрах квадратних, і це індекс вашого тіла. Він має бути в нормі від 18 до 25. Все це в комплексі гарно працює на профілактику старіння кісткової структури, тобто на профілактику старіння організму в цілому.